Друзі, не можу більше цього приховувати. Та це і не приховувати, я це давно знала. Але зараз, ну, остаточно переконалася, і я думала, що такі люди, як я, їх всі це бачать, що я. Виявляється, ні. Виявляється, я людина-сканер. Сканер душ. Тобто люди-сканери – це люди, які без слів, просто дивлячись на людину, відчувають і розуміють все, що людина думає. <clears throat> На енергетичному рівні. Тобто без слів. Це не зчитування міміки, це не зчитування чогось там. Є люди-сканери душі, які просто енергетично зчитують поле енергетичне іншої людини. Ох. Я людина-сканер, все. Я займаюся аналізом особистостей людини, її людського шляху. Тобто, коли людина робить якісь певні вчинки, неважливо яка, моя близька, чи ту, яку я бачу з популярних людей в інтернеті, чи з тих людей, які я зустрічаю на вулиці, яка взаємодіє зі мною або не взаємодіє, просто підсвідомо робить якийсь вчинок. Робить вчинок. Я можу считати глибоку причину, чому людина це зробила. Як хтось назве це якоюсь психологією чи як, ні. Мені здається, що це набагато глибше, тому що я заходжу в профіль людини. Вже по профілю в Інстаграм чи взагалі можу сказати, що за людина. Якщо людина пише коментар по тому, як вона будує ці речення, я вже можу по одному, нічого не знаючи про людину, один коментар, можу сказати, що це за людина. Якщо людина е, що робить? Ну, чи показує себе в соцмережах, чи ось так саме знімає цей ролик, або так себе презентує, або йде в напрямку якоїсь е, діяльності, чи випускає пісню, чи відкриває магазин, чи придумує якусь колаборацію, чи починає якось по-іншому вести Інстаграм. А я спостерігач, я дуже сильно люблю спостерігати за людьми. Чи, наприклад, навпаки, вісім чи десять років говорить одне, і за буквально якийсь такий переломний момент в неї в житті стається, чи там у неї там трошки проблеми з зароблянням, чи якась там в неї взагалі проблеми, е, ну, ринки міняються, так? От я за нею спостерігаю. І тут раптово вона просто перекреслює і каже, я була дурна, я так робила, бо я була дурна, змінює свою думку. Хоча до цього вела людей і все їм це розказувала. Ось яка сьогодні погода гарна. В один момент змінює цю думку, і я можу считати оцю причину. Причину, чому людина так поводиться. Мені нічого не потрібно, мені потрібно, як я роблю аналіз особистості. Я задаю вам кілька питань, коротких, ви на них пишете.
Я глибоко дивлюся в вашу душу. Мається на увазі а, з того, що ви написали. Вже видно вашу душу, якщо ви хочете знайти причинно-наслідкові зв'язки. Але і без, взагалі без, ви можете нічого мені не писати, не відповідати на ці запитання. Я просто чи спілкуюся з вами вашу, по вашому голосу, чи по тому, як ви пишете, чи по вашому профілю Інстаграм, вже можна щось сказати. Але коли я бачу ще й відповіді ваші, і те, що ви мені там напишете, ну, ваші дані і відповіді, якщо я ще туди подивлюся, чи в натальну карту, чи взагалі, так взагалі все видно. Тобто, крім того, всього, що я сама, я сама є сканером душ. Тому запрошую вас на консультацію. Е, напевно, треба ділитися і сканувати ваші душі. Іншого виходу нема, якщо я маю такий дар. Тобто я сама є інструментом. Не те, що ну, хтось там створює, так? Дивани, машини, електроприлади, роботи, винаходи, ракети. А я сама є своїм, ну, інструментом. Я – це інструмент. Я, моя душа, закодована в цьому тілі, яке я почистила роками, змінивши харчування і так далі. Я по діях людини, взагалі по реакціях, вчинках можу відслідкувати і простежити, чому саме людина так діє. Тобто всі її приховані мотиви. Тобто людина може думати, що це не видно, можливо, це комусь іншому не видно. А мені це видно. Тобто я навіть по тому, що людина мені відсилає. Тобто людина може, ми з нею там можемо знатися, вона мені висилає якийсь ролик в Тіктоці, в тому Тіктоці написаний, ну, на спеціальну тему. І я вже можу енергетично відчути, що людина боїться, чому вона мені вислала цей ролик, що вона хоче мені довести. А насправді вона боїться сама себе. Тобто, коли людина іншій людині щось висилає, насправді вона сама боїться. Тобто вона хоче повірити в цю інформацію, але вона побачила десь, що хтось так це подає, і вона вже боїться чи вірити їй. Розумієте? І шле мені це, щоб типу, довести мені і собі, що то неправда. Розумієте? От Ola Sokol-Torska. Я як особистість, без нічого. Я можу просканувати людську душу. Така моя місія. Ось я. Дивіться, як гарно. Сьогодні середина жовтня. Так прохолодно, але мені так добре, я так відчуваю зараз тепло сонечка на собі. А це і я, є я справжня. Я буваю різною. Буваю кумедною, буваю смішною, люблю пародіювати.
Тепер я є собою. Я подолала багато комплексів, багато травм, багато блоків, багато зажимів, наївність, оце таке бажання насильно допомогти, причинити добро, коли людина тебе зовсім не просить, а ти їй все безкоштовно даєш, все їй розкладаєш, все їй вивалюєш, а їй це, вибачте, нафіг не треба. От і все, і життя мене дуже сильно навчило. Навчило так дуже сильно. Оце і є я. Я роблю вклад в людське життя тим, що я ділюся, тим, що я пройшла, без пафосу, без наіграності, без цього маркетингу, без шаблонності, в закритих каналах Телеграм, в яких я закидую закриті відео. Тобто відео, яких ви не знайдете на Ютубі, в яких я розказую, як то називається, правду матку про наше життя. І про наше тіло, про нашу свідомість, про нашу матрицю, про нашу систему, в якій ми всі живемо. Так, є доля людини, вона зашифрована в натальній карті. У нас є енергія, тобто код душі. Це так, як, знаєте, як ми собі, наша душа, якась така енергія, матерія, воно десь є, та? От вона у нас всередині живе, і вона залазить в наше тіло, тобто маленьке, ми потім ростемо, розвиваємося, ми проходимо уроки, соціум, батьки, вибираємо рід, вибираємо країну, вибираємо все. І нам кажуть, от в тебе ось така доля, ти від того не втечеш, ти маєш тут бути, ти маєш це проходити, ти маєш в межах того всього, що ти робиш, себе трансформовувати, відкриватися, забирати ці зажими, блоки і так далі, і маєш прийти до своєї суті. Все, іншого не дано. А, ось, і я тепер ось так роблю. Я тепер відчуваю всіх людей, я відчуваю всіх родичів, неродичів, що вони там думають, яка це людина. Просто навіть не бачивши натальної карти. Просто тупо закриваю очі і відчуваю. Не знаю, як вам це сказати, але так є. Це не містика, не фантазія, не вигадка. Я це з дитинства відчувала. Є люди-сканери. Недавно я в Тіктоці натрапила на відео, де дівчинка каже, я людина-сканер. Я думаю, о Боже, я так само думала, що я всі такі все розумію. І от, тепер я дію інакше, мудро. Я маю цю інформацію, я можу її считати, я можу розказати людині, хто вона, яка вона, з чим вона прийшла сюди, яка в неї місія, як прокинутись, вийти з цієї матриці, вийти з цієї шаблонності, але Людина має сама вирішити, прийти до мене чи ні. І приходить до мене на платну консультацію. Не на безкоштовну, тому що безкоштовно ніхто нічого не цінує. Вони послухали, ага, ага, до побачення. Я годину часу потратила, навіть більше розмова затягується. Людина слухає, слухає, висновки не робить, я енергію зливаю, бо віддаю, бо ми напряму взаємодіємо. І ніякого толку нема. Ні результату для людини, ні нічого. Тепер я хочу свідомих людей, не халявщиків, не тих, що шукають халяви, не тих, що готові там понити, а тих, які готові прийти і почути про себе, послухати про себе. Я не даю чарівної пігулки, після того ваше життя не зміниться, ви не почнете заробляти багато грошей, бо все, що буде відбуватися в вашому житті, залежить від вас. Яку ви собі стежку оберете, чим ви будете займатися, на яку ви роботу підете, чи зустрінете ви кохання. Все залежить суто від вас. Але що можу дати вам я? Я можу просканувати вашу душу, пояснити вам причинно-наслідкові зв'язки, пояснити вам, в якій системі ви живете, пояснити вам, як працює ваше тіло насправді, а не те, що вам кажуть маса дев'яносто дев'ять відсотків людей. Пояснити вам, передати вам натальну карту поліграф дизайну людини, показати вам важливі місця. І ось цими всіма знаннями, давши вам діючі схеми і інструкції, що робити, якщо ви оберете для себе ось цю сферу занять, що робити? Якщо виявиться так, що ви наважитесь поміняти все кардинально, вам прийдеться взяти на себе велику сміливість, велику відвагу, щоб все розірвати. Зазвичай це буває важко зробити, можна пристосуватися. Відповідно, але якщо вам важко, ви живете з токсичними людьми, я все, що в житті обирала, я обирала душею. І якщо моя душа плакала, їй було погано, вона енергетично була з людьми, якими їй було погано, і я того не розуміла, що я можу щось змінити. Я не знала, що моя душа так реагує, що вона отака. Тобто я чому така була чутлива на людські енергії? Чому я так все відчувала? Тому що тоді, чи в школі, чи в універі, я була сканером душ. І оцей сканер душ був єдиним тим, що мені подарувала Вселенна, забравши від мене все. Забравши від мене те, що дають людям, там багатство, славу, там не знати що. Мені дали тільки одне. І тому що я, напевно, в минулому житті трошки провинилася.
В якому плані? В такому плані, що я щось, напевно, не зробила хороше для того світу. І в цьому житті в мене забрали. Ви бачите, я зараз говорю до вас, уявляючи, що ви мене будете слухати, там же живі люди, які мене слухають. На консультаціях в Телеграм ми з вами бачимось. По відео можете писати. І от в мене забрали все, дали мені лише сканер душ. Тобто мене саму. І моє відчуття людей. І тільки орієнтуючись на відчуття людей, на своє відчуття, так, людей, я змогла уникнути помилок, які кардинально би не вивели мене на той шлях, тобто поміняли би всю мою долю. Але десь глибоко в душі, незважаючи на мої почуття, на мій розум, був сканер душ мій, який мені сказав так не робити. А робити ось так, тому що так, отака та людина. І я не помилилася. Я не помилилася, просканувавши людей, тому що я знала, яка ця людина, як вона може себе вести. Коли людина щось робить, чи там одружується, чи вибирає, там, вона не знає, не відчуває людей, вона просто бачить тут і зараз, що людина робить, але проходить час, виявляється, що ця людина ось така. Це означає тільки одне, що людина абсолютно ні, не, ні не цікавилася аналізом особистості, ні не відчувала цю людину, а просто сліпо жила, ну отак, розумієте, як, як жилося. Як на емоціях чинила, чи там піддавалася емоціям, впливу і так далі. Тому, дорогенькі мої, ось я, Ola Sokol-Torska, сканер душ. Я сканер душ, я сама цей інструмент. Ви пишете, я вас щитую, аналізую, аналіз це моє, аналізую все, що ви написали, аналізую вашу особистість і вас сканую, дорогі мої. Така моя місія. Ось, в легкій, такій простій, приятельській розмові я налаштовуюсь на вас, на конкретну особистість і допомагаю вам цими знаннями, даю готові інструкції, як покращити своє життя тут і зараз. Ось і все. Така простота. Не робити цього я не можу, тому що Така моя природа — допомагати іншим розкриватися, просуватися. І ось, наприклад, я підписуюсь на якусь людину і відчуваю її. Я відчуваю, що ця людина, вона нічого про це не пише, вона просто там якийсь експерт, психолог, там не знаю хто. І я відчуваю, що ця людина заплуталась. І вона це робить, але насправді вона не знає, що їй обрати. Тому що тут треба то робити, тут більше грошей це дає. А хто вона? Вона сама, якби, розумієте, вона допомагає комусь розібратися у собі, а сама тотально поплила. І потім проходить якийсь період часу, і вона пише, ця людина, кого ви там, там, допоможіть мені, кого ви мені бачите і так далі. Просить поради від людей, але так не працює. Тако зверху, знаєте, зачесатися, то не то. Треба піти всередину. Треба відкинути всі соціальні ролі. Хлопця, чоловіка, друга, брата, свата, кума, президента. Ким ви там і не є. Оці ваші соціальні ролі, викладача. І стати собою, стати душею, стати кодом душі, стати отою енергією. Не тим, що до вас приклеїлось в соціумі. Наприклад, я викладач польської мови. Я оце від себе так відкидаю, тому що це не був мій свідомий вибір. Я попала туди випадково. І потім, коли я прозріла, я зрозуміла, що це не моє. Але воно вже є, курс крутий є, все є, і, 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 і тяжко взяти і кинути, і тяжко нести і кинути важко. От і все. Оце наша соціальна роль. Але є код душі. Душа наша кожного унікальна і многогранна. І це вам не пояснить жоден коуч, психолог, оцей системний експерт. Тому що треба вийти за межі розуму і довіритись е, унікальним дарам, які є в кожного з нас. В кожного свій. В когось е, голос, який спочатку був попсовими пісеньками, а тепер людина записує зцілюючі мантри. Ну, вона обрала для себе такий шлях, і вона зцілює людей на такому глибокому рівні. І це, е, і тут, так, коли я дивлюсь на цю людину, я бачу, що вона обрала цей шлях звідси, і нехай там все в неї там інакше пішло, але вона на своєму місці енергетично.
Я відчуваю, що ця людині, їй не потрібна допомога, вона вже нащупала своє. Але є люди, які в цій системі застрягли, і вони енергетично не на своєму місці, не на своєму стільці, дорогі мої. Це відео, це є дуже цінні слова, я вам зараз говорю. І я, як сканер душ, бачу, хто є на своєму місці, а хто не на своєму. Банально просто. Бачу, відчуваю і так далі. Люди, які я бачила таку, знаєте, глибоку трансформацію, вони аж ридали, плакали, вони там, ну, в блозі там, чи якісь співаки, я пам'ятаю, навіть одній співачці писала. Не буду казати хто, але зараз вона сильно розкрилася. І вона написала мені: так, єдина моя мета – це через пісні доносити свою творчість. Єдина моя ціль. Я настільки цього хочу. І саме те розуміння глибокої своєї мети і суті не дозволяло їй зупинитися, не дозволяло їй е- думати те, що хтось там щось про неї подумає. Вона показувала себе. Отак, як я зараз вам показую, але я вам показую себе е- на Ютубі, тому що це той формат, де я можу говорити, ну, е- дивіться, дев'ятнадцять хвилин, мої ролики дуже довгі. Мене не зупинити, я не можу про це говорити в рілсах коротких, шаблонних, створених е, в студіях е, штучних. Я не можу, чи в сторісах коротких, які зникають і які записують тільки, щоб маячити і викликати довіру до людей і продавати щось. Я не можу це робити. Ролики на Ютубі залишаться навічно тут. І це мій вклад, чи на закритому каналі на Ютубі, чи тут. І я хочу це доносити до людей. Я хочу, щоб а, це слухали люди, які хочуть просканувати свою душу. Тому що я сканер душ. Я це признаю, визнаю, розумію, не боюся цього. І я йду за місією своєї душі, тому що мені більше нічого не залишається в цьому світі, тому що моя душа вже в минулих життях награлася всім тим, що зараз душі проходять в кожен своєму класі, і мені вже нічого не цікаво, розумієте? Мені зараз цікаво єдине допомагати людям в тій системі більш ефективніше і краще програвати ту гру, на яку а, кожен з вас тут грає. Тобто, а яку гру грає, це, це і є ваша доля. Тобто ви вибираєтесь з одного рівня життя на інший, ви щось пробуєте, ви пропрацьовуєте, ви осознаваєте, усвідомлюєте, розумієте? Ось це Я маю вам допомагати, тому що я стою ось так високо, і я бачу зверху все. Розумієте? Коли ти внизу, от ти в тій системі, ти не можеш побачити, що там за стіною, так? Але коли ти на висоті, тобто ти згори дивишся, так як от на макет дивишся, так? Ти бачиш, ага, той то робить, той то, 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 і ти можеш кожному сказати, що дивись, ти тут сидиш, от тут твій світ, але ти не знаєш, що цей робить так, і можна отак, от бачиш, отак. А от ти тут, тому що в тебе ото було отут, розумієте? Отак, як схему пояснити вам. Це, що я зараз розказую, це дуже-дуже цінно. Ой, замерзла вуха. Що оце, дорогі мої, це ключ до душі, це, це оцей сканер душ, це є оцей, оцей мій лого, яке мені прийшло от з, з космосу, лотос, сокіл, світил. Та я пам'ятаю, я дала мозкові запит, кажу, давай лого мені. Я побачила листочки, такі сміттяра, приїхала в Польщу сміттєва машина, на ній були такі листочки, я якраз з дитиною сиділа, і перше, що мені попалося, я відкриваю очі, дивлюся сміттяра, і мені приходить цей лотос сокіл. Цвіти як лотос, лети як сокіл, цей оцей сокіл як лотос, та, оці п'ять листків. Ось. Розумієте? Ой, замерзла вуха. Ну, не відчуваю холоду, вони примерзли трохи. Треба зігрітися. Розумієте, дорогенькі мої? Ось. Слухайтесь в тишу. Тут таке гарне дерево, о, можна посидіти. Оце я хочу вам сказати, і можу про це говорити дуже довго. Все, тиша. Це означає, що те, що я хотіла вам сказати, я сказала. Ще можна біля водички посидіти отам. Краса, я так люблю сидіти. Ось! Ось моє щастя, ось мій рай. Дерева, природа, повітря, вогонь, вода. А, ну я казала вам те, що я бачу згори все те, що відбувається. І можу вам сказати, і навіть сказати, от, буває так, що людина є на своєму місці, нібито, але вона така, вибачте за слово, хитрожопа, така, з такою хутринкою, з такою, не то що смікалкою, такою, воно, воно мені неприємно. І спочатку, коли ти йдеш до цієї людини, ти того не бачиш. Розумієте?
Отак я з вами стою, отак якби стояла от вживу і вам щось розказувала. <clears throat> Тому а, нам потрібно не заїдати свої емоції, а віддавати людям. І дійсно кажуть, холод, голоду, рух. Холод, я колись його спочатку боялася, а тепер холод, голод і рух – це є три ключі до істини, до розкриття себе. І ось щоб так розкрити себе, потрібно пройти дуже глибокий шлях. Також я можу простежити, яка душа еволюціонує. І еволюціонує дуже швидко. Тобто розвивається і йде отими е, щаблями, які я людині показала. Але йде не до чогось там незрозуміло чого, а до своєї істинної суті. До себе не системного, не шаблонного, до себе справжнього. Ось. Отак це все і відбувається. Словом, такі от пироги. Отак я відчуваю людей. Ой, попеклась до кропиви. Але я це розказую тільки тим, хто хоче почути. Всім підряд розказувати не буду. Тому що люди є не готові. Якщо він не готовий, він це не сприйме і ще я йому гірше зроблю. Нащо відкривати карти тому, хто не пробудився, хто не усвідомив. Чому я це записала? Тому що от, от зараз я стикнулася, я розумію реакції людей. Тобто люди від тебе очікують одного, ти поступаєш так, як ти хочеш, і вони вже на тебе дуються. От, і ти енергетично відчуваєш, що щось не так. Оце і є отой сканер душ. Словом, дорогенькі, розказала вам все, що хотіла. Завершую свою промову, тому що вже все. Вже що хотіла, то розказала. Хочете просканувати душу? Оберемо для себе зручний формат. Ну, а, а що мені інакше робити, якщо е, не сканувати душі, душі, якщо я це можу робити, так? То виходить, то це невірно не робити. Тому, можливо, не знаю, чи в мене буде бажання, чи ні на даний момент, коли ви мені напишете, але в будь-якому разі ви можете завжди запитати. Подивимось. Все, дякую за увагу. Па-па.